Офіційно у розшуку на третій день після таємничого зникнення світлина зниклого Петра Мельника з'явилася на сайті Міністерства внутрішніх справ у розділі «Їх розшукує міліція». Колишнього нардепа і ректора податкової академії, якого звинувачують у хабарництві в особливо великих розмірах, поки шукають в Україні. Правоохоронці певні, за кордон опальний втікач виїхати не міг, бо скрізь контролюють. Попри це, Т С Н знадобилося усього п'ятнадцять хвилин, щоб від будинку, де востаннє і бачили Мельника, знайти місце, де без паспорта і зайвих питань можна виїхати з країни.
Сьогодні тут тихо, хоча ще кілька днів тому на цьому ганку Петро Мельник дихав свіжим повітрям і ласував кавуном.
О, Петро Володимирович, добрий день. Ви нормально себе почуваєте?
Подождите, пожалуйста. Это же частный участок.
Не, я просто звонка не было.
Куда же?
Вот я...
Ну, там, подождите, пожалуйста.
А хорошо, я подожду. Петро Володимирович, а ви вийдете до нас?
Не вийде, сказав, що погано себе почуває, тому не вийде.
Пані Галина учора увесь день спостерігала, як міліція з собаками шукала зниклого відомого сусіда. В усіх будинках і у прилеглому лісі. Роботу припинили лише коли дійшли до дороги, бо собака втратив слід.
А на трасі стала машина люба, а він же хто? Не балалайка. І ось його взяли та й повезли. Куди йому треба.
В рідному Ірпені упевнені, Мельник уже далеко.
Та люди добрі. Якщо є гроші, людина, вона що? Уже, мабуть, на, на, на Гаваях десь сидить під пальмою, да кофе п'є. Ну, а
Не лише де, а й як опальний колишній нардеп виїхав з України, перевіряємо одну з версій місцевих жителів, які впевнені, що Мельник полетів з того місця, де загубився слід втікача, до випробувальної бази заводу імені Антонова зі злітною смугою можна дістатися за п'ятнадцять хвилин. І там не приховують можливості позапланового польоту, без паспортного контролю і зайвих запитань.
Ну, якщо заплатив много денег. <laughs> Ну, по крайней мере, я не чув. Ми робимо сутки троє, я вже говорю, що не знаю.
А так, я так розумію, ціна питання раптом що, то все, все можна.
Ну, в нашій стране, ви ж розумієте, якщо є много грошей, то рішають всі проблеми.
У тому, що Мельник утік за межі країни, в міліції сумніваються. Кажуть, в аеропорту чи на кордоні точно б засвітився. Але про Гостомельське летовище ані слова. Зараз їх цікавить не лише питання, куди подівся заарештований ректор, а й як йому вдалося позбутися диво-браслета, що мав би контролювати кожен його крок.
Є е, якісь намагання е, пошкодити браслет, його якимось чином зняти. Або що стосується якості, то сумніватися в ній ну, не доводиться. Я вам розповів, що цей браслет використовується, він е, виробляється в Ізраїлі, використовується в Ізраїлі, використовується в багатьох країнах Європи. Близько п'ятдесяти людей в Україні вже мають і носять на собі такий браслет.
Сьогодні ж на сайті М В С з'явилося фото щасливого і усміхненого Петра Мельника серед тих, кого розшукує міліція.
Він перебуває у розшуку всеукраїнському. Потім, відповідно до рішень суду, це може бути розшук е, міждержавний.
Натомість рідні Мельника заявляють, що ув'язненого вдома викрали.
Його провірали. Як він Не зачеплений браслет, не поломаний, нічого не розірваний, він знятий з руки. Це теж питання.
Куди подівся екс-нардеп, питання й для його адвокатів. Він з ними не зв'язувався. Попри те, що втікача не знайшли в лікарнях Києва та області, Руслан Місюна все одно схиляється до версії, що Мельник десь лікується, в тому числі і психологічно, тому і позбувся браслета.
Он жаловался, что ему тяжело, это психологическое давление на него. Он был, конечно, очень подавлен, когда ему следователь огласил это ходатайство об изменении меры пресечения.
З Мельником чи без уже у понеділок у суді слідчі мають намір змінити колишньому народному депутатові міру запобіжного заходу, а адвокати до останнього вірять у те, що їхній підзахисний може несподівано з'явитися на засіданні. Іван Гребенюк, Олена Мацюцька, Людмила Бадалян та Ольга Василевська. Т С Н один плюс один.